Один, два, три. Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Що ж, пішов я сьогодні у 9 годині на базар. Ну, по 9, там вже було 9:20, я виїхав ровером на базар. Було холодно трохи, але моє було завдання до 10-ї вернутися, бо в 10 годині мене чекали, ну, мої плани, коротше, там завжди 10 година і 20 найбільше плани, а там уже інші години таке, вийде, зроблю, не вийде, не зроблю. Ну, деколи виходить, що зроблю, деколи не зроблю. Ну, коротше, і купив я, думав, що такого взяти. Там було на базарі, знаєте що? То, що ми завжди брали у того чоловіка, ці трубочки коров'ячі, що завжди в молоко, зі смаком шоколаду. Але думаю, та блін, пам'ятаю, то молоко, треба багато. Ну, до речі, про молоко. Є молоко? Що якби я взяв? Ну, та є, але бачите, не дуже багато. То я думав, що треба то брати, ті коров'ячі трубочки. Типа, вони мені не дуже подобаються, ті коров'ячі трубочки. І, типа, та... Щось не хотів я їх брати, думаю, давайте, якщо під цим відео набереться багато коментарів, якщо хочете шоколадних цих коров'ячих трубочок зі смаком шоколаду, то я візьму наступної суботи. А наступної суботу, я дивився, наступна субота буде 10. Ну 10, о, ну тоді на 10 грудня візьму тоді, якщо чекаєте. Я пам'ятаю, що якщо третє межує з 10, що у нас через тиждень 10. Коротше, пишіть, якщо набереться багато коментарів, візьму наступної суботи коров'ячі трубочки. І я думав, візьму знову в нього плитку шоколаду. Знову було шогетен, ну не хочу якось то шогетен. Від того шогетен завжди у мене зуби болять. Щось боліли. Ну, якщо теж наберуться багато коментарів під цим відео, що хочете шогетен, теж візьму. Але не знаю, що наступної, може десь пізніше. Ну і коротше, побачив у нього новий смак мілки зі смаком кофі. Бачите, з кавою. Якесь таке цікаве. І печиво тут є, і кава. Ну, печиво з кавою. Бачите, я захотів попробувати. І думаю, зараз ми з вами попробуємо. І дивіться, на рахунок Зюки Заварюк, я вже сказав в шортах. Коротше, Зюка сказала, що вона у великому відео не хоче зніматися, ну їй просто невигідно. Що вона відпочиває, наступному вона через тиждень зніметься. Але у шортах вона сьогодні зніметься. Тому я їй лишу трошки шоколадки, і вона зніметься на шортах. Може, набере трохи переглядів, та і буде довольна. Бо вона все-таки казала, що я на шортах не набрала переглядів, я ще через це знімаюся. Тому все-таки її сьогодні чекайте, але в шортах. Та. Тому що ж, поїхали до заставки нової реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Тут пише, не пише. Бачите, ось таке цікаве тут. Ну, ви зрозуміли. Альпин. Ну, коротше, буде реагувати на альпійський шоколад. Добре, на мілку. On the coffee, data, coffee, coke, juice. Коротше, кава з cookies. Це з печивом, печивом, печивом. Дивіться, нема що зачитати. Батьки поїхали в село, та. Тому я записав багато, я трошки довго писав, я записав декілька коментарів. Як не знаю, ви там дуже багато сьогодні вам вже залетіло в рекомендації зранку, ви понаписували коментарі, що мені Це прокоментували, що я хочу позакривати контент, що в більшості мене підтримали, що закривай, так буде менше публікацій на відео, і кількість відео буде менше від кількість підписників. Багато так написали. Ну, коротше, деякі такі, я найбільше записував нових користувачів, які бачу нових, хто перші, хто недавно дивиться мої ролики, я їх позаписував, щоб нові глядачі попали у відео, а старі, а далі, щоб там десь скільки, 14 коментарів. Решта, може, завтра буде вже телефон, ти завтра зачитаю всі, бо то багато важливого написали, тому я саме основне записав, мені здається, тому читаємо. Ось, 30 грудня прокоментувала під вчорашнім відео: реакція на сік Прігат зі смаком вишні Марс Венера 1. Ну тоді добре, закривай відео, бо реально відео скоро буде 10К на каналі, а ліпше менше публікацій робити. Так. Буду я, так як ти написала, закривати відео, але вже може в січні вручну подивився. Може, я з мобільної версії, але комп'ютерна версія YouTube Studio буду так закривати. Бо реально скоро може і 10 тисяч бути, але вже скоро може і 15, і обігнати кількість завантажених відео, обігнати самих підписників. Це капець, який буде позор для каналу. Бо виходить, що кількість відео буде більше, ніж кількість підписників. Тому має бути кількість підписників завжди більше. Тому такі справи. Просто закрию ті відео, які взагалі переглядів не набрали. У мене, повірте, їх дуже багато на каналі, тому це буде у плюсі. Та. Ті, що не набрали, закрив, що лишили, що багато було переглядів, лишив. Навіть якщо 100 переглядів, то теж лишаю. А вже якщо 0 переглядів, то закриваю. Так. Прокоментувала. А ліпше менше публікацій робити. Ну, менше публікацій я буду робити, я вже вчора порахував. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, ще сьоме, а всі решта дні, так само п'яте, сьоме, так само 11, 12, 13, 14, 15, 17, потім 23, там плюс-мінус 22, 23, не знаю, вже наступний рік. Ну, коротше, 20, 24, 25, 27. А всі решта днів багато. Ну, може, ще плюс-мінус 23, 22. Наступного року може 22, бо менше було, буде замість 22, 23, подивимося. Добре. Прокоментувала Ксюша Студенцева. Вже сам зрозумів, що багато назнімав на канал. Тепер будеш довго все закривати. Але нічого, буду потрошки закривати, та й закрию, думаю. Ну, я не зрозумів, я знав, що чим більше ти загрузиш тим шортів, тим більше, може, переглядів получиш. Ну і в мене це вийшло. Тому я й далі продовжую багато загружати, але буду за інші місяці, які минули, закривати. Та. І бачите, багато ваші коментарі записав, більше так багато писати не буду, бо ви дуже багато понаписували. А, ще Даша Золоцева, привіт, Зузуки Заварюки. Може, давай вона тобі сьогодні в шортах, але коли буде зніматися, тоді передасть. Добре. Коротше, за сьогодні. Малишка 2002. Я б тобі взагалі. Малишка 2002 року, так зрозумів. Я б тобі взагалі радила не загружати багато відео кожного дня, тільки по 16 відео, тому що все, що ти Що? А, блін, не по 16, тільки по одному, я так написав. Тільки по одному відео, тому що все, що ти мав набрати, ти вже набрав. Там якесь інше слово було, я так зрозумів, що клавіатура переправила. Ну, я зрозумів, що вона мала на увазі, що мав набрати, ти вже набрав. Не знаю, чи якщо продовжиш знімати так багато відео, чи зможеш до літа 23-го набрати 20 тисяч підписників. Я думаю, що ні, бо зараз у тебе великого активу вже немає, що було на початку року. Але можливий бути варіант, що може і наберу до 23-го. Бо все одно є за місяць, ну, десь 3-5 роликів, які набирають 10 тисяч і 20 тисяч. І якщо кожного місяця потрошки, потрошки, ну, з тих, як десь два ролика більше 10 тисяч переглядів, лише сотка приходить, 100 підписників. Ну, якщо так кожного місяця, кожного місяця, може якось, але буде дуже довго. Напевно, ще не до літа 23-го, а десь до 24-го року, може 20 тисяч наберу. Але ти правильно написав, напевно, що ні. І далі тебе читаємо. Бо зараз в тебе великого активу вже немає, що було на початку року. Ти права, але я раді буду публікувати раді переглядів. Я не буду казати, що я раді підписників, аби підписників. У мене підписників так уже не збільшиться так багато, як раніше. Тому я це публікую раді актива, що о, набрало більше 10 тисяч, я довольний. І знімаю далі. Ну, розумієш, раді переглядів, та. І там ще плюс-мінус 200-300 лайків теж поставлю, що теж може бути, та. Добре, наступний коментар Геннадій Осадчук. А я не розумію, чому просто не викладати менше відео, а не по 40 відео, як ти казав. Ну та, ну, 40 відео 26-го, 28, 29, ну, коротше, 6, 8, 9, 10, ну і там далі, чи там 20-х чисел, ну, зрозумів. Як ти казав, ти вже і так не набереш мільйон переглядів, як на тому Федеріко Фелліні. Я знаю, що у тебе набираються деколи по 10-20 тисяч переглядів, але з тих відео мало хто підписується. Ну, не знаю, це твоє, але я б на твоєму місці знімав одне відео в тиждень. Так, але завдяки одна єдина мотивація лишається, що набирається так, як ти сказав. Деколи набирається по 10-20 тисяч переглядів, і це єдина моя мотивація далі так багато знімати, бо є 10-20 тисяч переглядів. Якби я бачив, що так як у Бруно спочатку десь літом було тисячу, 2 тисячі не більше переглядів, понабиралося, все, тепер загружаєш 0 переглядів. І якби так само у мене було, все, я би це зразу залишав. Але через те, що деколи є більше 10 тисяч переглядів, я повинен далі знімати, бо є хоча б деколи актив. І це єдина моя мотивація далі знімати. Все, я пояснив. Якщо буде таке, що взагалі більше вже не буде актива, повірте, я шорти залишу на цьому каналі. І буду вже знімати на інші канали. Ну, ви зрозуміли. Все, починаємо мілку нашу. Коротше, на рахунок зала. Мама мене записала сьогодні на 16:30 в зал. Вертаємося в зал, бо дійсно ми скільки цього всього понаїдалися, що треба зараз, знаєте, ті жири відмінусовувати там.
Тому будемо ходити в зал. Ну, я сказав поки що на грудень, бо з січня має вроді появитися робота. Я сказав на грудень. Грудень трошки може на користь організму і думаю, все буде добре. Дивіться, ще хочу показати, бачите, новий смак. Жінка, привіт. Коротше, новий смак, бачите, Apple Tart. Коротше, зі смаком мілка, зі смаком яблука, але такого у нього не було. Якщо буде, може візьму. Та. Ну, коротше, мені Мілка саме найбільше подобається шоколад, бо всі ці ваші, та німецька шогетен якось не дуже. Та. Добре, відкриваємо. А то інакше як. Ну, Мілка це класно. Мілка оце. Це то, що. Так, давайте зараз поділимо з Люці на шорт, бо сказала, що на шорт зніметься. Дивіться, трохи пилючно, ну нічого. Скільки тут є? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 10, 12, 13, 14, 15. Як би вчинити, та? Ну, дивіться, я її, напевно, всього лиш зроблю. Все, <laughs> це їй, та. Та. А решта ми все їмо. Все. Я одне їй поділив по три, буде достатньо. Тим більше вона сама сказала, я запитався вчора, я знімав шорт, чи вона може мені якусь булочку принести своєї пекарі-бекарі. Вона сказала, не принесе, бо того, що дуже подорожали ціни, а за свою зарплату вона не хоче брати. Ще така. Ну, може, деколи візьме, вона сказала, що не буде брати. Тому, думаю, три штуки їй достатньо. Все, поїхали. Це не в обіду їй, але що могла би взяти деколи. Ну, добре, добре. Тут і кофе. Кавою там. Ну, прикольно. Давайте попробуємо це окремо. Шоколад, начинка, молочний шоколад. Так, шоколад. Молочний шоколад на 9. Начинка. Начинка. Ну. Коротше, загалом все 9, бо тут непонятно, коротше, 9 балів. На 9 то, що треба. Класно. Дивіться, може таке бути цього місяця, якщо я ходжу на тренування, що десь якийсь день попаде, що треба буде мені на ту хвилину загрузити. Значить, як я зроблю? Знімлю наперед відео. Тоді піду там, якщо дістану інтернет, через телефон загружу публікацію. Так, тому ви зрозуміли.
Кофе і коке Koekjes. Я зрозумів, що Koekjes це печиво. Типа кава і печиво. Лімітована серія. Але що Koekjes, не розумію. Типа Cookies. Десь писало Cookies. Це, напевно, по-німецьки. До січня, 11 січня 23-го, так. Щось не пише Cookies, окей. Класно. Мені подобається. Від мілки якось і навіть зуби не дуже так болять. Ну, якщо їсти ту, що ту велику, то так. А якщо отакі, то не болять. Ну, типу, великі. Оті ви зрозуміли, там. А тепер це саме цікаве. Щоб я, ну, знаєте, так. Щоб все з'їсти. Зробимо до цього каву. Перевірте, як тепер з кавою буде. Бо це зі смаком кави. Давайте попробуємо з кавою. Але у мене. Ой, тут трошки лишилося кава, бо я не хотів би заварювати, ну. Молока сюди долити і зігріти. Ну, небагато, але давайте попробуємо. Якраз нам, щоб просто попробувати, стане. Отако. Доливаємо молока туди і підогріваємо. Бачите? Геній. <laughs> Добре. Ой. Молоко супер. І мілка теж. В принципі, я міг би взяти сьогодні молочні трубочки. Бо розумієте, в нас недавно, коли я був останній раз на базарі знову, я брав на ринку, то правильно казати, не базар, бо базар по сільському, на ринку. То на ринку, то я брав все одно для вас останній раз там молочний шоколад. Ну, знаєте, щось мені не хочеться тих трубочок. Більше, розумієте, більше йде молока, ти п'єш, ніж ті трубочки, та, пробуєш. Ви зрозуміли, та. Ну, не знаю, якщо ви актив покажете під цим роликом, будемо думати. Будемо думати про... Про що будемо думати? Про то, щоб їх взяти наступної суботи. Чи на наступної, так. Будемо, коротше, думати. О, знову вони щось поприбирали. Бачите. Доставимо тут. Це все, що я шукав. І виноградик.
Ось так. Що ж, чекаємо, та? Давайте оглянемо ще мілку. Бачите, яка вона порошна. А як протерти? А то така буде. Ну, типа можна, бачите, трошки. Ну, просто це то, що вона, може, то, що довго застоялася, та. Типа, довго, довго була запечатана і тому така, розумієте, порошна, та. Добре, друзі, далі з кавою. Це злюці заварюці. Я би, знаєте, одну би ще одну з'їв, але. Ну, давайте за те, що вона не хоче зніматися цих вихіднів, що хочете відпочити, що вона лише в шортах хоче знятися, бо там є перегляди. Ми все-таки одну ще забираємо, нагло забираємо. Та, ці дві лишаємо. Тому нам ще одна додаткова <laughs> хитрий Деніс Френдлі, та? Добре, тепер з кавою. А ну, як бачите, молочка долив я. І з молоком тепер краще, ну. Цукор треба додати. Молоко дало більше кави. І не заварював, і зекономив час, бо мені дійсно нема коли. У мене лишається 10 хвилин до кінця зйомки. Треба встигнути. А на заварку треба десь 10 хвилин якраз десь чекати. Бачите, добре, що лишили. Супер. Все, можемо пробувати. Тобто, кава є, все, давайте. Класно. Я считаю. То, що треба. Супер, мені дуже сподобалось. А от тепер з кавою я поставлю 10 балів. Без кави 9, з кавою дуже класно, молоко ще дало дуже супер, 10 балів, класно. Блін, жалко, що лише половина кави. Ну я не буду зараз заварювати, розумієте. У мене нема часу. І чути печиво, все це. Коротше, десятка. Блін, я би що собі каву заварив. А, Злюка вона не прийде заварити, ні. Ну, у мене просто 10 хвилин я не встигаю тупо. Тому я вже доведеться так, як є. Злюка Заварюка зараз прийде на ці дві прорегує. Блін, якби захотілося ще кави. Може, в них ще лишилася кава десь? Не лишилося. Блін, 10 балів, реально класно. Хочеться ще попробувати. Ну, але розумієте, зараз на ту заварку так довго чекати. А, їмо просто. Давайте ще попробуємо тоді просто з молоком. І так я хотів трубочки попробувати з молоком, так давайте просто. Бачите, молодець.
Зараз подивимося, як з молоком буде. Але не багато. Бо вони не люблять, що багато. Достатньо. Ну, знаєте, в цього чоловіка, що завжди в нього беру шоколадки, реально якісь смачні він привозить. Нові смаки реально Мілка, що реально хочеться купити. А не брати ті трубочки коровичі. Бачите, привіз з кавою, в нього що там було. Якісь фруктові чи що? Ну, коротше, в нього нові смаки цих Мілка, що я не знайду ні в якому своєму магазині. Тому реально хочеться купити і попробувати на відео. Такі справи. А ночі буде з молоком десяточка. Мені здається, не буде, буде 9. Бо кава це інше. Бо розумієте, смак кави і з кавою. Це реально круто. Круто, хотів сказати, то круто. Тому такі справи. Добре, в нас ще 1, 2, 3, 4, 5 мілок, бо ми одну забрали від Злюки. Ну, бо теж могла би знятися один раз на вихідні. Ні, на шорт я зніму, а на великий я не зніму, все, що я буду розказувати, говорити, так получу. Ну, бо, розумієте, хейтерські коментарі, що їй пишуть. А, точно, хейтерські коментарі. Ці дві дівчата, три дівчата їй найбільше пишуть. Ображають, вона не хоче зніматися, а на шорт там таке, напишуть, не напишуть. Ну, могла би знятися. Все, а в нас готово. Я забув за хейтерські коментарі. Але в більшості її підтримують. Просто ці три коментаторки злі. Не подобається їм злюка ніяк ти. Зараз холодно, якраз зігріваюся. А, гаряче, навіть задуже. Добре, давайте, я не знаю, чи попробуємо. Блін, забагато зігрів. Добре, давайте. Та нічого, нормально. Трошки, потрошки. З кавою краще. Ну, напевно, 9 там. Дуже тепленьке. Треба було зразу вибігти. Я багато говорив на камеру.
А. Ну, 9, 9. Щось я вже цього і наївся, може, дійсно один лишу з люці, поки що відкладаю. У мене ще три, може, лишу одну з люці, хай буде. Просто я наївся. Реально смачний шоколад. Ясно, молоко не дуже солодке було, коротше, з кавою краще. На ще дві. Блін, я хотів вам показати начинку цієї мілки. А щось треба забрати молочний цей покритий шоколад і показати. Типу там всякі якісь печиво вони добавили. Добавили. Ну, коротше, то бруд роблю на столі. Ось таке. Бачите, так? Напевно, бачите. Ну, ще пару слів за ці загрузки. Я кажу, мушу далі загружати. Я розумію, не кожен день у мене є пару тисяч переглядів, але все-таки є, деякі дні є, і я не можу знати наперед, який день набереться набагато найбільше переглядів. Тому публікую кожного дня, щоб дізнатися, який результат. Когось дня менше, когось дня дуже багато. Ну, такі справи. Ну, може, вже 6 до 20 роликів, ти буде мені. Подивимося, так. Бо навіщо так багато? Може, ви праві. Добре, друзі. Зуб. Ну, бачите, багато наїдаюся і все-таки до зуба доходить, що теж болить. Наче на цю сторону треба. А, ми ще додали цей шоколад з печива, та. Ну, болить чомусь зуб від цей. Ну, бачите, значить, любий шоколад ти багато їш і зуби болять. Ну, треба менше.
Це останнє. Там я лишу Злюці, вона потім прийде, ще зніметься. Ну, зараз ви, може, скоро вийде відео, як вона прореагує там. Бо я кажу, я тобі лишу продукт. На велике відео зніматися не буду. Буду зніматися хіба на шорт, бо там є перегляди. Добре, лишу. А, вона все-таки набрала було 3000 переглядів, так. А то публікувалося як в форматі шорт. Ну, то все як шорт, але як ти ставиш прем'єру на шорт, то як звичайне відео. А вже якщо не поставив прем'єру, воно просто як шорт. І там, де Злюка знялася, просто шорт 3000. Ну, уже. Таке. То ліпше не кусати, а так як я раніше казав, у рот запихаєш, і аби розтаяло, так. Тут щось про неї пише. Анне Лайс, 27 років, так зрозумію, з Воли. Угу. Це по-німецьки. Ну тут, коротше, бачите, про неї розписано. Анне Лайс її звати. А це яка країна? Це точно не. Це Німеччина? Це не Німеччина, я не знаю. Походу. Ну, коротше, тут написано, що, напевно, як вона виготовляла цей шоколад, щось таке. Добре, друзі, будемо прощатися. Три штуки я лишив Злюці Заварюці, бо я думав, все-таки з'їм одну, знаєте, нагло візьму в неї, нагло я не взяв, бо я не зміг. Та, я, бачите, вже останній їв шоколад, вже почав знову зуб боліти. Це мені треба в міру їсти, розумієте? Так як хтось писав в коментарях, їж у міру, бо тебе буде зуби боліти. Я написав під відео, що круасанчики з шоколадом багато понаписували, не їж багато, бо там іменно шоколад був, не їж багато шоколаду, бо тебе зуби болять. І бачите, знову ж їв шоколад і знову зуби боліли. Треба на цей зуб їсти і все. Виходить, що мені краще ліпше їсти багато чіпсів, ну від того лише м'язи будуть боліти, ніж, наприклад, шоколад, бо від чіпсів, ну ти що, буде лише м'язи боліти, але в основному тебе нічого не буде боліти, а іменно від шоколаду в тебе зуби тут болять. Оцей. Бо цей зуб в мене відрізаний і його треба, коротше, лікувати. Так. Бо він тут, о, типу, відрізаний, і треба його лікувати, тут дирка в нього є, напевно, туди в ту дирку попадає шоколад і болить. Тому треба, може, пролікую потім у зубного, і може не буде, і буду теж все доїдати весь шоколад. Ну, подивимося, подивимося. Може, пролікую і буду доїдати шоколад. Коротше, а на цьому все. З вами був Деніс Френдлі. Чекайте сьогодні шорти з Люкою Заварюкою. Підписуємось на канал, пишіть коментарі, то, що я вас просив написати сьогодні під роликом. І завтра побачимось у великій реакції. Не знаю, що буду купувати, щось подивимося. З вами був Деніс Френдлі. Сьогодні 12 шортів, вже точно 12 шортів. І на цьому все. Всім пока! Бувайте, друзі! Поїли смачно, поїли клас.